Слава Україні! Розпочалась 600-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось близько 70 бойових зіткнень. Уночі 16 жовтня 2023 року російські окупанти атакували Україну з кількох напрямків, застосувавши балістичне озброєння, керовані авіаційні ракети та ударні безпілотники. Усього зафіксовано застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», 5 керованих авіаційних ракет Х-59 та 12 ударних безпілотників типу «Шахед» 136-131. Авіаційними ракетами атаковано північні та східні регіони України. Шахеди противник направив у різних напрямках. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 11, Шахед 136-131. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 87 авіаційних ударів. Здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Піщане, Дружелюбівка, Чернещина Харківської області. Російські окупанти обстріляли з усього спектру артилерійського озброєння понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 15 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області.